Усім привіт! Мене звати Соня, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні це відео виходить трошки незапланованим, тому що я планувала виставляти його пізніше на каналі, але я просто не можу не поділитися з вами новими своїми книжними покупками. І насправді тут 20 чи 21 книга, точно не знаю, але я, напевно, вже написала, порахувала. І всі ці книги, окрім однієї, я замовляла в книгарні Є. Це все одне замовлення. Так, не падайте, будь ласка, книжечки, у вас так багато. І я, напевно, почну вам якраз з тієї книжки, яку я замовляла не в книгарні Є, а на Розетці. <laughs> Неочікувано, я зазвичай там не купую книги, але я замовляла її саме там, тому що у Розетки було якийсь там день народження, чи там були якісь знижки. І ця книга там була так явно дешевше, чим скрізь, тому що це, напевно, це тепер сама дорога книга, яка в мене є в моїй колекції, навіть враховуючи знижку. А без знижки так точно це сама дорога книга, яка в мене є. Це такий величезний кирпичик, <laughs> такий важкенький. Скільки тут сторінок? Зараз. 922 сторінки. Це Стівен Чбоскі, його уявний друг. Дуже зараз популярна книга, видавництво РМ. І я у Стівена Чбоскі читала одну книгу, таку маленьку книжечку російською мовою «Хорошо быть тихоней», українською мовою вона також є, але я точно не знаю переклад. І вона мені дуже сподобалася, як він пише, як він передає настрій, як він передає якісь переживання героїв. І про цю книгу також мені останнім часом випадає багато відгуків позитивних. І враховуючи масштаб цієї книги, я впевнена, що мені сподобається ця книга, я просто впевнена в цьому. І мені здається, що на таку книгу було б круто зняти влог. Якщо ви мене підтримуєте, то напишіть мені в коментарях. І наскільки я знаю, ця книга також розповідає про хлопчика, головного героя, з якимись незвичними життєвими обставинами. Тут є щось про переживання, тут було написано, що мамі так само страшно, як і вам. Загалом, не знаю, я рідко дуже читаю детальні відгуки, тому що не хочу собі нічого проспойлерити, але я просто впевнена, що мені це сподобається. Так, наступна книга. Не знаю вам, що вам показати, тому що насправді вони в мене тут лежать хаотично, а тут є цикли. І хотілося б цикли розповідати разом. І от саме верхня в мене лежить оцей цикл, це друга книга циклу, зараз я знайду.
Ось, знайшла я інші книги. Перша частина, друга частина і... Правильно ж, правильно. І третя частина. Це фентезійний цикл, який також зараз якось мені часто дуже випадав, вам може сподобатись. А судячи з обкладинки, це фентезі в таких якихось японських, можливо, декораціях. А в анотації сказано, що тут буде про якихось духів, які викрадають дітей і перетворюють їх потім на воїнів, їхні душі заміняють демонами. І також є головний герой, яким завданням всього його життя було оберігати його пані, але він з цим не справляється. Звичайно, що анотацію до другої, третьої книги я вже не читала, щоб нічого не проспойлерити собі. <laughs> Ось, але також я люблю фентезі, я сподіваюся, що мені сподобається, тим більше це видавництво Букшеф, а в них ті декілька книг, які я читала, мені подобаються, але вони видають Дженніфер Арментраут. Тому я <laughs> думаю, що також мені сподобається. Так, наступну книгу я вам покажу дуже популярну. <laughs> І це знову такий кирпичик. Скільки тут сторінок? Тут 800... Час прибуття на Марс першого корабля. Хронологія тут якась є. До речі, так, я бачила, коли листала книгу, що тут є малюнки. Якісь жорстокі малюнки. <laughs> Так, 890 сторінок. Це Макс Кідрук і його колонія. Це перша книга якогось циклу, який також зараз дуже популярний. І це також фентезі, певно, що це фантастика більше. 2141 рік. Людство на землі ще не оговталось від чергової пандемії, і знов з'являється якийсь вірус, який вражає тільки вагітних жінок. Я не читала у Макса Кідрука нічого, але в мене є декілька його книг в електронці, точно. Я хотіла його прочитати, але, як ви знаєте, книг дуже багато, прочитати все зразу неможливо. Але тепер в мене ця книжечка є, і я її точно колись прочитаю. Мені здається, її краще читати восени або взимку. Ну, щось таке масштабне, цікаве. <laughs> Скільки в мене радості. Боже, це була така важка посилка, коли я забирала ці книги. Я вам зараз розповім, як я забирала цю посилку з поштомату.
Значить, пішла я до поштомату. У мене діти були якраз в садочку, але вже була десь 3:30, четверта година. Доходжу я до поштомату, а я перед цим забрала якраз на розетці цю книгу. Пішла до поштомату забирати, поштомат якраз біля садочку знаходиться. Пішла забирати книги, там така посилка було, я не чи 10, чи 15 кіл, ну, важка посилка була, багато книг. Я беру ці книги, єлі-єлі їх тащу, цю величезну коробку з книгами, мені важко. І я проходжу садочок і включається повітряна тривога. Під час повітряної тривоги дітей ведуть в укриття, в підвал. Але вже була четверта година, і я думаю, ну мені в 4:30 забирати дітей з садочку, і тривога вже включилася, я якраз біля садочку думаю, ай, заберу дітей також. Вертаюся я ще там скількись метрів назад до садочку, стою біля садочку, чекаю дітей. Спочатку Лео вивели, потім Ліану вивели. І починаємо ж ми йти, тривога, все страшно, дітям страшно. Я йду з цією величезною коробкою, діти біжуть за мною, Лео несе свої речі отак в руках, бо він швидко збирався і не встиг взяти це все в рюкзачок чи в кульочок якийсь, щоб взяти з собою речі. Він несе все отак, Ліана тримає так панамку, тому що був вітер, вона з неї злітала. Потім Ліана впала, вона встає, вона не може йти. Я кажу: Ліана, пішли, будь ласка, я не можу тебе нести, в мене важка коробка. А, ще я Лео, я якраз тоді віддала йому цю книгу, він її ніс, тому що в мене вже просто не залишилось рук. І ми якось під час повітряної тривоги під сирену бігли з цими всіма книжками. У мене на наступний день була така кріпатура. Ось це була така цікава історія, як я бігла під тривогу з дітьми з цими книжками. Так, наступна книга також дуже зараз популярна. Це Стівен Кінг і його казка. Не знаю, чому я, але я вирішила її собі замовити. Якщо чесно, я навіть не читала анотації. Стівена Кінга я читала достатньо книг, і мені подобається. І зараз книга ця дуже популярна, я вирішила, чому б і не взяти її собі також і прочитати. 17-річний Чарлі Рід, який дитиною втратив матір, однак навчився давати собі раду, ще й доглядати батька-алкоголіка, порятував відлюдкуватого сусіда Говарда Боудіча, яке ж жахливе прізвище. Та й найнявся до нього на роботу. Там хлопець знайшов собі вірного друга собаку Радар, і це була б звичайнісінька історія, якби не загадковий сарай біля будинку містера Боудіча, зсередини якого час від часу долинають дивні звуки. У який світ потрапить Чарлі через виявлений у сараї портал?
Так, наступна книга, покажу вам, десь вона в мене тут була, також зараз дуже популярна книга. Це «Тихий орендар» від КСД, автор Клеменс Мішлен. Найочікуваніший трилер року написано знизу. Сподіваюся, що це справді трилер, а не так, як було в «Ми починаємо з кінця», який я читала в марафоні 24 години читання, який не зовсім той трилер виявився, хоча також написано трилер року. Ейден Томанс «Зразковий сім'янин». І це, знаєте, як статус в інстаграмі, що там у жінок щаслива жена, ні, не так, щаслива мать і любима жена, це вже прямо як діагноз вже. І є таке, що так краще не писати, це значить, що точно нещаслива жена і нещаслива мати. Так само і тут. Ейден Томас «Зразковий сім'янин». Усі, хто знайомий з ним, цінують його доброту і готовність прийти на допомогу. Утім, чоловік має одну страшну таємницю. Він викрадач і серійний вбивця. Сподіваюся, що це дійсно трилер. Так, наступна книга. О, у мене ще одна є книга Стівена Кінга, це книга «Згодом». Це вже така невеличка книга. Джеймі – хлопчик, який розмовляє і бачить мертвих. І вони завжди відповідають на його питання. І вони відповідають чесно. Мати йому, звичайно ж, забороняє про це десь розповідати, щоб не сказали, що він якийсь не зовсім нормальний <laughs> хлопець. Але, звичайно, таємницю не вдалося зберігти. І тут буде якесь і розслідування, і там щось було написано про вбивцю. Звичайно, це перше, про що я подумала, це про битву екстрасенсів. Що якщо ти можеш розмовляти з мертвими, то ти можеш дізнатися, хто скоїв, о, згадала, хто скоїв злочин. Ось. Також така невеличка, страшна книга, страшна обкладинка. Наступна книга також від КСД, це «Чорні вдови», автор Кейт Квін, також має бути трилер. Три героїні, абсолютно різні, але їх поєднує одне – це чоловік, який <laughs> бере їх в дружини, всіх трьох. І вони вчетверо живуть в якійсь пустелі, здається, сказано, і все було би добре, але одного дня чоловіка знаходять мертвим, без безім'янного пальця, і детектив вважає, що це одна із дружин помстилася йому за всі їхні якісь там проблеми, негаразди чи ревнощі, чи ще щось типу того. Але у дружин є якась власна версія, власна думка і щось незвичне. Цікаво буде дізнатися.
Далі книга, яку я захотіла прочитати після того, як я читала «Гелтер-Скелтер», «Чорне весілля» і такі книжки про українську міфологію. Це «Моторошні легенди українського потойбіччя» Юлія Мостова. Моторошна книжечка. В цій книзі зібрано багато різних саме українських легенд про різні потойбічні явища, про міфічних істот і про щось таке цікаве. Як ви знаєте, я люблю таке містичне, цікаве, якесь незвичне, потойбічне, тому я вирішила про українське також почитати. Так, наступні дві книги. Це перша і друга книга циклу «Експансія». Це перша частина. Щось там у дітей відбувається. Перша частина називається «І прокинеться Левіафан», друга називається «Війна Калібана». Насправді в цьому циклі чотири, здається, чотири книги, я не впевнена, але на сайті начебто було представлено чотири книги, але я вирішила взяти спочатку дві, ознайомитися з ними, і якщо мені сподобається, то потім вже докуповувати інші. Тому що я насправді нічого не чула, нічого не знаю про цей цикл. Це також фентезійний або... Нічого немає. <laughs> Хотіла прочитати анотацію, а тут нічого. Скоріш всього ж, це також якась наукова фантастика. Перший роман із серії «Експансія» авторства американських письменників-фантастів. Це доволі гармонійне поєднання фантастики, космоопери, горору, стильного нуар-детективу і бойовика. Джеймс Голден харизматичний старпом льодовоза Кентербері. Щось в мене сьогодні погано з дикцією. Так, не буду далі читати, про що там розповідається. Прочитаю сама і дізнаюсь, розповім вам. Не люблю читати анотації. Я це рідко роблю, навіть коли купую книги. Ну так, одним оком щось там пробіглася. <laughs> І все. Так, наступну книгу, яку вам показати. Тут залишилось вже не так і багато. О, знаю. Книгу, на яку я давно дивилася. Дійсно давно, ще як тільки повернулася, ні, не, напевно, навіть раніше, до того, як повернулася в Україну, ще як була в Німеччині, мені подобалася ця книга, її не було в електронному форматі, тому що я б купила її ще раніше. І я її купила, і потім я побачила в інстаграмі відео з відгуком Макса Кідрука на три якихось там книги він розповідав, і він сказав, що ця книга недооціненна, їй мало звертають увагу, але що це дуже класний, що це? <laughs> Трилер, детектив, що це варто прочитати. І це «Приховані малюнки», автор Джейсон Рекулак. Рекулак, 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 Рекулак. Ой, до речі, я тут бачила, тут приховані, тут такі моторошні малюнки є.
Ні, це ще не саме моторошне. Зараз я вам покажу. Тут були... Оцей був дуже... О, я вам таки не буду показувати. Ну, десь тільки що мені попався. Загубила. Ну, це якісь каляки-маляки, нічого не зрозуміло. Тут також якісь каляки-маляки. <laughs> О, ось о, моторошна картинка. Бо мені аж мурашки пішли. Тут є різні малюнки. Є малюнки такі прям якісно намальовані, як художником. А є дійсно просто дитяча каляка-маляка. Господи, який страшний малюнок мені випав. А є, наприклад, отаке. Каляка-маляка. Так, це роман-трилер. О, тут також є відгук Стівена Кінга. Я прочитав книжку і мені надзвичайно сподобалася. Легка мова, приголомшливі повороти сюжету, від яких не відірватися. А ще все це приправлено чудовими малюнками. Так, дійсно, малюнки тут чудові. Малюнки Тедді стають дедалі зловіснішими. Ці малюнки робить п'ятирічна дитина. Щось жахливо. Звідки вона це бачила? Звідки вона бере ці малюнки? Так, далі книга Террі Террі. Це авторка, яка написала, знаєте, оцей цикл я читала колись давно, про російську. Він зараз публікується також і українською, чи вже опублікувався, чи вже видався, чи ще може ні, але я вже бачила, що переклад є. І російською я читала, називався він «Стертая», і якось так далі. Я тут залишу фотографії, як цей цикл називається. Мені дуже подобався той цикл. Це перша книга її циклу, але продовження, наскільки я знаю, але я можу помилятися, ще начебто немає. А країну охоплює епідемія. Судячи з назви, зараження. Країну охоплює епідемія, всіх людей, ну не всіх, а заражених саджають на карантин. І є одна якась дівчина, яка втекла, і вона змогла здолати хворобу, але не так зване лікування. О, яка велика в мене тут стопочка назбиралась. Так, що вам показати наступним? Покажу не дуже типову для себе книгу, але я також дивилась на ці книги, ще коли була в Німеччині. В цій серії книг є різні, я вибрала саме «Молодість». Ну, так мені захотілося. Хоча я також дивилася, щось там про кохання було і про жіночі кар'єри, але я вибрала «Молодість».
Любовна проза 20-х років. Це друга антологія любовної прози 1920-х років у проєкті «Наші 20-ті», до якої війшли чотири твори чотирьох авторів. У центрі їхньої уваги зазвичай чоловік, у центрі його уваги – жінка. Це драматичні історії про жінку, яка обирає між блискучою театральною кар'єрою і життям на Уралі з коханим чоловіком, про дівчину, яка помститься розбещеному самцеві за подругу, про почуття чоловіка і жінки, котрі стоять по різні боки барикад, тих божевільних барикад столітньої давнини. Зараз також є барикади, але це я відволіклася. Почитаємо. А наступна книга, це також якийсь цикл буде, але, здається, зараз є тільки перша частина Ірина Грабовська «Зірки і кістки». Так, книга перша. «Замок із кришталю». «Замок із кришталю» називається цикл, а книга називається «Зірки і кістки». О, тут є карта на форзаці. До речі, так приємно бачити, що книги, вже декілька книг було, що видавництво Харків, Віват, 2023 рік. Тобто в Харкові, де постійно йдуть оці бомбьожки, продовжують друкувати книги. В цьому році. Це так круто, це так приємно. <laughs> Світ, осяяний священним світлом зірок, уже кілька років роздирає війна. Князівство крилатих Ретон опиняється в епіцентрі конфлікту могутніх людських держав. На плечі юного княжича Янна лягає важкий обов'язок відновити спадкове право, встановити мир на рідній землі та припинити винищення одноплемінників. Але вижити у світі, де на полі бою повстають мертві, а живі керують монстрами, завдання геть непросте, бо вороги плетуть інтриги, а союзники вимагають за великої плати за допомогу. Це фентезі, як ви розумієте. Буду знайомитися і сподіваюся, що мені сподобається, пошвидше вже видадуть і напишуть, видадуть другу і скільки там має бути частин. Наступна книга, це також видавництво «Віват», «Ілюзія безпеки». Вона, до речі, такою маленькою виявилася. Я думала, вона трошки більша.
Пікабу!
Воно не закінчується, воно записує відео.
А, просто він збільшується?
Ага, то час показує. Вже бачиш, 25 хвилин мама записує.
А, я ухожу.
Ага, давай, і двері закрий. Сімейна пара їде на відпочинок із шумного Нью-Йорку в якесь маленьке містечко, але одного дня, чи одного вечора, чи ночі, <laughs> до них приходить якась також молода пара і каже, що в місті, в Нью-Йорку начебто, повний блекаут. Немає ні світла, ні зв'язку, нічого, нічого не працює. І що трапилось, невідомо, що буде, невідомо. Здається, це трилер. Так, це має бути трилер. Не падать.
Покажу ще одну книгу, яка зовсім для мене не характерна, тому що це постмодернізм. Це дуже для мене складне читання. Ну, тобто я більше люблю трилери, романи, щось таке. Але інколи я люблю і щось для мозгів почитати. Але насправді цю книгу я замовила по тій причині, що вона була у Аліси, і вона про неї розповідала, і, здається, вона на неї знімала влог, але я його ще не бачила на каналі. <laughs> Це книга «Баришник дурзіллям» Джона Барта. До того, як я купила Стівена Чбоскі, це була сама дорога <laughs> книга в моїй бібліотеці, але потім я купила Стівена Чбоскі, і тепер в мене є дорожча. Так, а скільки сторінок в книзі 1000 сторінок? 1018 сторінок. Я нічого вам не розповім про цю книгу, тому що, як я сказала, я її купляла, тому що побачила у Аліси на каналі Pickwick Papers. І я думаю, що про цю книгу краще вам <laughs> розповість вона, ніж я. Тим більше, що я її ще не читала. І залишилось в мене три книги. Ольга Токарчук. Я читала її останні історії. Я читала у влозі в Німеччині. І, боже, у цієї авторки такі гарні обкладинки книг. Тепер розумієте, як я вибирала цю книгу? <laughs> Я вибирала її по обкладинці. Тому що спочатку мені випало в інстаграмі десь пост видавництва Темпори, це ж Темпора? Да, Темпори, що вони опублікували вже 10 романів цієї авторки. І я зайшла подивитися, що ж там є, і вже потім вибирала по обкладинці. Останні історії в мене є. Фітотерапевтичний роман жахів. Вже цікаво. Осінь 1913 року львівський студент Мечислав Войнич приїжджає на сілезький курорт Гербертсдорф лікуватися від сухот. Не минає і дня від його прибуття, як у пансіонаті для чоловіків, де він оселився, стається нещастя. І поки сусіди Мечислава вдають, що нічого не відбувається, ходять у гори, п'ють наливку і ведуть інтелектуальні бесіди про світоустрій і жінок, невидимі сили мають свої справи. Гарна обкладинка. Сподіваюся, що книга буде також цікава. Наступна книга – це Алекс Майклідіс і його діви. Дуже відомий автор, дуже відома книга, але я її досі ще не читала. <laughs> В цій книзі історія про жінку, яка працює психотерапевтом, але вона дуже важко переживає смерть чоловіка, і також про іншого героя, який працює професором якоїсь чи грецької мови, чи історії в університеті. І він також є, так би мовити, куратором якогось Секти якоїсь. Товариства. Не секта, це називається товариство. Товариство Діви. І ця головна героїня, вона запідозрює, що щось там не так, щось якісь в нього є злі наміри. Це також, здається, трилер. Ні, не падайте на мене! Так, в мене залишилась остання книга, будь ласка, не надо падати. І остання книга — це Шагі Бейн. Це Шагі Бейн, автор Дуглас Стюарт, і це Букерівська премія 2020 року. Історія про хлопчика з дуже тяжким життям, з тяжким дитинством. Про цю книгу я також чула на каналі у Аліси, вона розповідала про неї, я не пам'ятаю, що вона про неї розповідала, пам'ятаю, що вона про неї щось розповідала. Ну, але ця книга отримала Букерівську премію, тому я впевнена, що тут щось варте уваги, як мінімум. Буду також читати і знайомитись. Ну і це все. Це всі 20 з чимось книг. О, я їх, напевно, навіть не... Ой! Ні, не буду цього робити, бо я зараз буду вся подерта. Вся стопочка книг. На цьому все. Я чекаю вас в коментарях. Пишіть відгуки на ці книги, які ви читали. І до зустрічі!